На болоті жабенятко збудувало собі хатку, очеретом її вкрила й до господи запросило своїх друзів жабенят, бешкетників шибенят. Їм на скрипках комарі вигравали у дворі. На тромбоні грала муха, так, що всім заклало вуха. Гості квакали, стрибали, сонце галасом злякали. Вона в хмарку заховалася, виглядало, посміхалося, видивлялось, що за гра, може, вийти вже пора. Хмарка тут пожартувала, на болото дощ послала. Він не просто накрапав, рясно-рясно поливав, щоб сховалися до хати шибеники жабенята. Нас лякає хмарка марно, нам під дощиком так гарно, мабуть, це найкращий час, коли дощик ллє на нас. Вони квакали, сміялися, але в хатку не ховалися. Таке славне вийшло свято у веселих жабеняток.